Мені здається, що кожен, хто хоч раз літав на літаку, мріяв побувати в кабіні пілота. Ти мріяв?
А я мрію досі.
А ти не побував, тебе не було?
Ні, ні, ні. Я дуже люблю літати і просто обожнюю небо. І ця моя мрія, я думаю, що колись здійсниться.
Я один раз побував завдяки тому, що ми летіли з дітьми, і стюардеса запросила дітей в кабіну пілота.
Угу.
Ну і зрозуміло, що я теж пішов з ними. Фантастичне відчуття. А от, а от грузинським дітлахам повезло ще більше.
М, клас. Я заздрю твоїм дітям.
Річ в тому, що один чоловік відкрив дитячий садок прямо у справжньому літаку.
Клас.
І мені здається, що у такий садок ходили б усі діти із задоволенням. Як ще використовують літаки не за призначенням, ми дізнаємось у наступному сюжеті.
Дивимося.
Літати на літаку? Ну, це вже якось надто банально і нудно. А ось жити в літаку – це вже цікавіше. Сьогодні поговоримо про борти, які використовують зовсім не за призначенням. Літак-хостел, ресторан з ілюмінаторами та дитячий садок, у який потрібно заходити по трапу. Про все це просто зараз. Літак-хостел. Так, так, літак, в якому можна пожити, знаходиться в Стокгольмі. Називається він Боїнг сімсот сорок сім двісті. Причому це не муляж, а справжнісінький літак, який збудували ще у сімдесятих роках минулого століття і який літав для багатьох авіаліній. Але із часом він, як то кажуть, втомився, і його викупив власник мережі хостелів Оскар Діас, щоб переробити літаючу машину на ще один притулок для туристів. Понад десять років тому його поставили на потужний фундамент, а всередині переробили все так, щоб людям було комфортно, але щоб вони все ж таки не забували, що знаходяться в літаку. Різні за величиною номери, кафешки, бари та інше – все це просто на місцях колишніх посадкових місць і навіть у кабіні пілота. Унікальна можливість побувати там, куди пасажирам вхід суворо заборонено. Ну а бонусом романтичний панорамний вид на злітну смугу. Краса! Літак-ресторан. Це історія про те, як заможний індійський бізнесмен вирішив перетворити занедбаний авіалайнер на вишуканий ресторан. Називається заклад «Адда», що перекладається як аеропорт. Це і не дивно, хоч призначення літака змінилося, концепцію не чіпали. Похід до ресторану досі нагадує політ на літаку. Щоб потрапити на борт, треба купити квиток за кілька доларів та пройти контроль безпеки. А персонал тут одягнений у форму екіпажу.
В принципі, на цьому всі подібності ресторану з літаком закінчуються. Ресторан може прийняти сімдесят два гостя і має навіть власну пекарню. Щоправда, м'ясоїдам тут робити нічого. Усі страви у ресторані винятково вегетаріанські. Чому? Невідомо, але з літаками це точно не пов'язано. Літак – дитячий садок. Ну, а це справді дивовижна штука. Уявляєте, ведете дитину в садочок по трапу, а махає вона вам не з вікна, а з ілюмінатора. І це реальність. Незвичайний дитячий садок у літаку знаходиться у Грузії, у місті Руставі. Навіщо було робити садок у літаку, ніхто не сказав. Можливо, в Грузії пілотів не вистачає. Але організував процес директор дитячого садка Гаррі Чапідзе. Чоловік купив цілком справжній авіалайнер Як сорок у грузинських авіаліній та обладнав у ньому садок. Літак відремонтували всередині та зовні для розваг та навчання малюків. А ось кабіну пілота не чіпали, залишили все як було, щоб малюки могли гратися у льотчиків. Ви лише уявіть, наскільки цікаво дітлахам ходити у такий садок. Здається, це була мрія багатьох у дитинстві. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.